Блядь. Де поставити? Бляха, виїхав на поле сіяти ці гарбузи, кабаки, де, як говорять, талую людям чужим городи. <laughs> Ну, коротше, ось мій штатив буде сьогодні. Зараз, коротше, зроблю і вийду до вас. Так, доброго дня всім. Дуже радий вас вітати на моєму YouTube каналі. Сьогодні вирішив я, коротше, виїхати вже на свою другу ділянку під гарбуз. Хто як говорить, у нас кажуть кабаки. Гарбузи це гарбузи, це кавуни. <laughs> От, а в деяких регіонах України кажуть гарбуз це кабак, можна так сказати. Ну, діло не в цьому. Як то говориться, діло тут нічого не міняє. Ну, коротше, як і в минулому відео вам показував і розказував, що планую засіяти там майже 1 гектар гарбузами, кабаками. Це буде якби експеримент. Буде 4 ділянки, там можна сказати, там 50 сотих, там 30 сотих, там 10 сотих, там 10 сотих. Ну, коротше, так воно і набігло. Експеримент чому? Якщо із цього, можна так сказати, гектара я отримую там врожайність хоча б там 800-900 кг. Може, я губу, звісно, закатав, але я не знаю, коротше, хто як і хто що, може напишіть, підскажіть мені, може я в облаках десь літаю, хто займається цими кавунами, гарбузами, ось, який реальний там врожай. Ну, коротше, діло не в тому. Якщо, коротше, з гектара буду мати я там тих, можна сказати, 800 кг, то на слідуючий рік буду сіяти своє поле там 6 гектар. Чому такий експеримент? Тому що на сьогоднішній день дуже багато культур, яких можна висівати, ну не факт, що вони будуть такі рентабельні. Рентабельні в чому? Допустим, у нас північ України, ось що я мелю, <laughs> північ юга України, <clears throat> Ось, і у нас там, допустим, такі культури, як соя, ось, то вона, можна сказати, і не роде. І так само і кукурудза та сама відходить, тому що там раз у 2-3 роки буває той врожай гарний по кукурудзі, а так там 4-5 тонн, може 6 тонн вона в нас сипе. Ну, не факт, смотря хто як і скільки кидає тих добрив. Ось, а я вже скільки там, 3 роки або 4 займаюся, можна так сказати, землями. Тато мені дав кусок землі 6 гектар, як то говориться, на ход ноги. <laughs> Ось, і почав я щось думати, щось гадати, як це із тих 6 гектар зробити, коротше, грошей заробити на сьогоднішній день. Ну, сіяв я соняшник, сіяв я пшеницю, сіяв я ячмінь. На сьогоднішній день ви знаєте всі прекрасно, що ціни немає ні на жодну з цих культур, тому що економіка гектара дуже велика, а по факту, коли хочеш реалізувати свій товарний посів, то виходить, що ти задарма віддаєш. Ось. Ну і дивився YouTube канали різних фермерів, різних блогерів. Ось. І багато хто там каже, що на сьогоднішній день рентабельно це посіяти гарбуз, кабак. Ось. Ну і рішив я теж це зробити. Побачимо, що вийде з цього, тому що це для мене якби експеримент. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на YouTube канал і будете слідкувати разом зі мною. Далі буде дуже багато якби такого цікавого контенту про сільське життя. То вже потім. Посіяв я, коротше, перших 10 сотих, можна сказати, вручну, під маркер і під сапку. Ну, поки я засіяв своїм колегою, то трішки я заморився, можна так сказати, культурно. І почав думати, що це можна упростити, так як є своя техніка, яка не є, ну вона моя, Шифенг мій. Зараз вам покажу. Ось стоїть воїн в полі. Ну, коротше, думав, думаю, ну зроблю із оцих лап від культиватора. Зроблю два рядка. Буду пороти, якось о, получається.
Напоров, закидав удобрення, коротше, і почав там кожних 30 сантиметрів кидати кабак. Ось і хочу зараз завести його і загорнути ці канавки, тому що вручну це дуже довго і дуже затратно. Отаку приблуду, коротше, я зробив, зварив із татом на бистру руку за 2 години, що вийшло. Хто може знає якісь інші лайфхаки, пишіть. Реально буду вам вдячний, тому що, ну, з цим, коротше, дуже-дуже важко. Ось. Коротше, отаке у мене маленьке поле, город тут 30 соток. Ну, чесно вам скажу, що це важке поле. Важке чому? Була пшениця попередник, не оралося, нічого не робилося. І по весні до мене ця ідея прийшла. Думаю, блін, треба ж якось обробити. Плуга не маю. Ось і ЮМЕС мій був, точніше татовий, був розібраний. Коротше, треба було щось рішати, виходити з цієї ситуації. Ось, і цей саме. Начав я фрезерувати, профрезерував вроді раз, потім другий там раз трішки профрезерував. Приїхав через неділю-півтори, а тут він, коротше, весь зелений. І я не знаю, що робити, напевно, думаю, я посію, засадю, коротше, його все. І пройдуся раундапом. Не знаю, що буде, то буде. Ой, давайте, бо цей штатив неудобний трошки. Грунт, верхній шар, коротше, сухий, як ви можете бачити. Ну, а що зробиш? Підірвав я вологу, а тепер буду чекати дощів. Не знаю, поможе мені Бог, не поможе. Давайте трішки вам покажу насіння, яке мені передали з Черкаської області. Ось. Сорт китайка вроді. Так. Ну воно, чесно, не віяне. Нічого, я його, як сказати, і не готував. Ось таке насіння. Багатенько, звісно, пустого, ну нічого. Де пусте, я кидаю більше там насінин. І таке попадається. Це, мабуть, інший сорт, чи що це? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про це. Також хочу вас попросити. Питайте, бо я симпатиком, коротше. <laughs> Хочу попросити вас <laughs> Про те, щоб ви поділилися своїм досвідом, чим ви взагалі займаєтеся в селі, як ви виживаєте, тому що багато моїх друзів, можна так сказати, які живуть у місті, то кажуть: блін, нащо тобі це село, ти приїдеш, коротше, зіп'єшся і ти і життя не будеш бачити. Нащо воно треба, їдь в Одесу і буде все чітко. Ну так воно якби і є. Ну, багато моїх ровесників <laughs> за віком, то ну, вони так і роблять, коротше, спиваються. Спиваються, ні до чого нема в них стремлення, ні до чого нема інтересу в них. Ну, коротше, утром проснувся, о, давай знайдемо якусь пляху і жизнь удалась. Ну, <laughs> це таке, кожен вибирає свою дорогу, я так рахую. Ось я вибрав дорогу без алкоголя. Звісно, на якийсь праздник можу трішки випити. Ну, це не без цього. Кожного дня, коротше, не треба бухати. Ось. І пробую, щось роблю, щось виходить, щось не виходить. Не знаю, на все готове я б теж прийшов би, ну, не виходить воно так. Я знаю, що в Україні і взагалі Україна це такий блін, я на суржику говорю, на українській хочу сказати, ну ладно, скажу на суржику. Трудолюбящий народ, який любить працювати, заробляти і красиво жити. Ось, і багато знаю, хто живе в селі і хтось чим-то займається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, у кого який інтерес, до чого інтерес. Може, не в ту степь я зайшов, може, вже в селі починають біткоїном торгувати. Ну, я думаю, що на біткоін треба ще заробити, щоб його купити. Коротше так, залишайтеся на моєму YouTube каналі. Буду вам знімати прикольні відео. Буду старатися вам знімати прикольні відео, тому що, не знаю, може комусь цікаво, може комусь не цікаво, вибачайте. <laughs> Камера, звісно, не передасть, який далі йде краєвид. Ну, взагалі супер. Бомбезно. І поля, і внизу річка там є. Треба буде якось виїхати на другу геолокацію і засняти вам красиві краєвиди. Коротше, ось так. Добре тоді, буду працювати, тому що вже сонце починає ховатися, а треба щось робити. Все, давайте, до побачення.
To they grave watch. Swoop down with my nigga from the pound. Corrupt, don't give a fuck who you coward niggas now. Blast. Keep pumping, ain't worried about nothing. Bust the store, we was frontin', so reload and keep dump. The day I die, you can bring your crew, but We remain true, motherfuckers still ballin'. Niggas wonder why. You could bring your crew, but we remain true, motherfuckers still ballin'.
Так, ну що ж, друзі, ось я вже вдома, вже 7 часов вечора. Трошки я замахався, акуратно сказати. Посадив я десь, посіяв соток, напевно, з 10. Більше сил не хватило. Не знаю, напевно, завтра буду нанімати людей. Буду платити їм і буду вже кінчати з цим участком. Завтра треба буде переходити на новий участок. І в понеділок, напевно, закінчувати повністю. Так що підписуйтесь на мій YouTube канал. Якщо вам цікаво, ставте лайки. Далі буде. Мирного неба вам і гарних вихідних. До побачення.